Скільки може коштувати ігнорування сезонної заміни шин для вашого підприємства? Як правильно і коли здійснити заміну шин і відобразити це в бухгалтерському обліку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні поговоримо про заміну транспортних шин, у тому числі і сезонну. Сезонна заміна шин визначається не лише вимогами безпеки, а й технічними нормами їх експлуатації. У чинному законодавстві України немає чітко встановлених строків чи обов'язкових вказівок щодо моменту переходу з літньої гуми на зимову і навпаки. Тому під час такої заміни слід орієнтуватися на технічні характеристики шин та рекомендації заводів-виробників. Згідно з їхніми порадами, зимову гуму варто встановлювати, коли середньодобова температура знижується до плюс п'яти-семи градусів за Цельсієм і така погода тримається щонайменше тиждень. Відповідно до правил номер п'ятсот п'ятдесят, зимовий сезон триває від моменту, коли температура протягом семи днів поспіль нижча за плюс п'ять градусів за Цельсієм, але не пізніше тридцять першого листопада. За такої температури літня гума втрачає еластичність, зчеплення з дорогою погіршується, а гальмівний шлях збільшується. До часу, коли температура сім днів поспіль перевищує плюс п'ять градусів за Цельсієм, але не пізніше тридцять першого березня, адже зимова гума при використанні в теплих температурах швидше зношується і втрачає ефективність. Саме за таких умов слід переходити на зимові шини. Підставою для цього є наказ керівника установи про підготовку транспорту до зимового сезону. Згідно з положенням номер сто два, технічне обслуговування – це комплекс робіт, спрямованих на підтримання справності чи роботоздатності транспортного засобу під час його використання, зберігання або перевезення. Сезонне технічне обслуговування, у свою чергу, передбачає підготовку автомобіля до експлуатації в осінньо-зимових або весняно-літніх умовах. Таким чином, сезонна заміна шин повністю відповідає цим визначенням. До того ж, у додатку В до положення номер сто два наведено орієнтовний перелік робіт із сезонного техобслуговування, який може бути доповнений підприємством. Таким чином, перехід із літніх на зимові шини або навпаки має бути не формальністю, а частиною регулярного технічного обслуговування, оскільки забезпечує готовність автомобіля до зміни умов експлуатації. Якщо водій на підприємстві виконує заміну шин самостійно, то це потрібно зробити в присутності комісії. У цьому випадку бажано скласти акт сезонної заміни шин у довільній формі. Після встановлення коліс обов'язково слід провести регулювання розвалу сходження та балансування, оскільки некоректне налаштування призводить до прискореного зносу шин. Якщо заміну шин проводять на СТО, то надання таких послуг оформлюють через договір на технічне обслуговування та ремонт, наряд замовлення, рахунок фактуру, акт приймання надання послуг або гарантійний талон.
Якщо автомобіль і його складові залишаються на С Т О для проведення заміни шин, то виконавець зобов'язаний забезпечити їх відповідальне зберігання під час надання послуг. Приймання та повернення транспорту оформлюють актом передавання приймання. Факт заміни шин слід обов'язково відобразити в картках обліку пробігу шин. Тепер розглянемо правила експлуатації і заміни шин, у тому числі і сезонної. Витрати на технічне обслуговування автомобіля, включно із заміною шин, відносять до витрат періоду відповідно до призначення транспортного засобу. Зняті шини під час переходу з літніх на зимові або навпаки. Списувати не потрібно, оскільки вони залишаються придатними до експлуатації. Строк служби шин визначається нормами номер чотириста вісімдесят вісім, а якщо виробник у договорі або експлуатаційній документації передбачив інші гарантії чи ресурси, застосовують їх. На кожну шину заводять картку обліку пробігу, де щомісячно фіксують пробіг наростаючим підсумком до списання. Після заміни шин у картці обов'язково зазначають дату, пробіг і стан шини на момент монтажу. Відсутність ведення таких карток створює ризик, що податківці не визнають використання шин і акумуляторів у господарській діяльності, що може спричинити нарахування компенсуючих П Д В зобов'язань за пунктом сто дев'яносто вісім крапка п'ять Податкового кодексу. Якщо шини купували разом з автомобілем, їх вартість включають до первісної вартості авто. Однак через оборотний характер шин доцільно враховувати їх як запаси на субрахунку двісті сім запасні частини, відповідно до інструкції номер двісті дев'яносто один. Хоч шини експлуатуються понад рік, їх не слід відносити до необоротних активів, оскільки згідно із національним стандартом бухгалтерського обліку сім, основні засоби – це об'єкти, які здатні виконувати самостійні функції або роботу в складі комплексу. Шини ж самостійно функції не виконують, тож їх облік ведуть як запаси, а не як основні засоби чи малоцінні необоротні матеріальні активи. Щодо обліку заміни шин можливі два підходи. Перший – обережний варіант, який підтримують податківці. Вести аналітичний облік у межах субрахунку двісті сім, розділяючи шини на складі та в експлуатації. При сезонній заміні шини переміщують між рахунками, а списання відбувається при виведенні з експлуатації. У цьому випадку вартість шин списують на витрати лише після того, як вони стають непридатними для експлуатації. Для обліку шини ведуть на окремих аналітичних рахунках субрахунку двісті сім. Зняті шини при заміні обліковують на рахунку двісті сім дріб один шини на складі, а встановлені на автомобіль на двісті сім дріб два шини в експлуатації. За цим підходом шини можна списувати на витрати лише після того, як вони виведені з експлуатації через непридатність до подальшого використання проводкою дебет двадцять три, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири. Кредит двісті сім дріб два. Якщо шина списується раніше закінчення нормативного пробігу, податківці можуть вважати, що вона не використовувалася в операціях, оподатковуваних П Д В у межах господарської діяльності підприємства.
У такому випадку виникає ризик необхідності нарахування компенсуючих податкових зобов'язань за пунктом сто дев'яносто вісім крапка п'ять Податкового кодексу. Другий варіант, який застосовують сміливі платники податку, передбачає списання вартості шин на витрати відразу під час їх встановлення на автомобіль, передання в експлуатацію. Як уже згадувалось, відповідно до положення номер сто два, заміна шин не вважається операцією з поліпшення авто, отже, це витрати на технічне обслуговування та ремонт, які відповідно до пункту п'ятнадцятого Національного стандарту бухгалтерського обліку сім відносяться до складу витрат. При цьому ведеться лише аналітичний облік у первинних документах, а списання з експлуатації фіксується документально без відображення бухгалтерських проводок. У бухгалтерському обліку установлення шин на автомобіль відображається проводкою дебет двадцять три, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, кредит двісті сім склад і відноситься на рахунок витрат відповідно до напряму використання автомобіля. Після цього ведуть лише аналітичний облік за кількістю та місцем зберігання. При сезонній заміні зимових шин на літні або навпаки, зимові шини не оприбутковують і дохід не відображають, а лише фіксують їх переміщення в кількісному обліку. Якщо вирішили скористатися цим варіантом, то варто прописати це в наказі про облікову політику. Крім того, якщо вартість літньої шини входила до первісної вартості автомобіля, її надходження на склад відображають лише в оперативному обліку. Повернення шин на склад ведеться тільки в оперативному обліку без додаткових бухгалтерських проводок. Нагадаємо, що вартість шин впливає на об'єкт оподаткування податком на прибуток залежно від того, як їх списують на витрати у бухгалтерському обліку. Саме тому податківців під час документальної перевірки звертають увагу на порядок ведення бухгалтерського обліку автомобільних шин. У правилах дорожнього руху немає прямої заборони на використання зимових шин улітку чи літніх узимку. Однак, якщо гума має значне зношення або втратила потрібні властивості, перевіряючі можуть розцінити це як порушення технічного регламенту. Стаття сто двадцять один КУпАП передбачає штраф триста сорок гривень, а за повторне чи небезпечне порушення – шістсот вісімдесят гривень з позбавленням права керування або арештом на строк до десяти діб. Всім зрозуміло, що своєчасна заміна шин забезпечує безпеку руху та збереження ресурсу авто. Але бухгалтеру важливо правильно документувати заміну, ведучи облік згідно з положенням номер сто два і нормами номер чотириста вісімдесят вісім. Неправильне ведення документації може обернутися штрафами і донарахуваннями податків. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх А І-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео.